Всім привіт! З вами Мазепа Іван. Сьогодні ми розберемо дуже цікавий момент, як підібрати нутрієнти для підтримки. От е- це новий комплекс купили для того, щоб нормалізувати рівень. Тут, до речі, комплекс такий непоганий, тут і група вітамінів Б, вітамін С. Е, так, вітаміни групи Б майже всі, кальцій, залізо в активній хлоридній формі, для того, щоб краще засвоювалося. Для жінок дуже він важливий є, тому що нехватка заліза веде до величезного збою, а залізо активно витрачається, якщо є критичні дні. Нехватка крові, анемія, дефіцит від заліза буде. Цинк, селен, купер і магній. Хороший комплекс, в принципі, дорогий для нормалізації шлунку. Так, давай ручку просто. Ми положимо ручку і положимо під магніт дану речовину. От. Одразу слабкість. Прибираємо. Вгору. Чудовий тонус. Перевіримо нормотонічний. Нормотонічний кладемо препарат. Здавалось би, все потрібне, але насправді слабкість. Тобто є якась реакція, з якою тіло не може, не може впоратися. Питання. Дані речовини для твого організму тобі потрібні? Вони їй потрібні. Зараз вони тобі потрібні? Потрібні, але ми бачимо слабкість. Тобто по якійсь причині якийсь компонент звідси є для неї негативним, але тіло, речовини тобі їй потрібні, потрібні зараз. Відповідно, для того, щоб підібрати, нам потрібно нейтралізувати дію. І краще це нейтралізувати, наприклад, додатковими, можливо, не вистачає якогось вітаміна, або не вистачає мінерала, або для шлунково-кишечного тракту не вистачає. Так? Вгору. Ми знаємо, що в неї слабкість, ми можемо використати, я через себе вгору. Бачимо зміну тонусу. Вгору. Бачимо зміну тонусу на двох елементах. Зараз подивимось, що ми можемо підібрати їй. Тобто їй треба якийсь нейтралізатор, який допоможе якісно засвоюватись тим компонентам, які є в даних вітамінах. Є щось. Є щось. Ось це. Що це у нас таке? Базилік. Банально речовина, яку потрібно приймати разом з даними вітамінами. Правда? Правда. Краще приймати в парі їх вранці разом з сніданком. Уявляємо базилік, просто ось ми бачимо, бачимо, в такій формі у нас іде. Да, сушений, звичайний, чайну ложечку в салат, просто чайну ложку дозування, як спеція. Це покращить її шлунково-кишечний акт, травлення і, відповідно, буде нейтралізатором для даних вітамінів, які потрібні їй для повноцінного якісного існування. Ось так. Тому підбирайте нутрієнти, в принципі, правильно. Ну, так, і другий варіант, який можна використати, ми візьмемо вітамінку, покладемо просто без магніта. А без магніта нічого не відбувається ще раз.
Якщо ми беремо правильну полюсацію, це ніби речовина потрапляє в організм. От ми знаємо, що в організмі відбувається така реакція. І друге, це перше, друге, поклали вгору. Можна перевірити, даний вітамін, який в тебе в руці, тобі потрібен? Потрібен. Як, давай так, якщо він тобі потрібен для твого існування, от, для твого виживання на всі сто відсотків, в тебе зараз буде слабкість. Вгору слабкість. Відповідно, він і потрібний, але потрібно підібрати нейтралізатор, який разом з даним продуктом допоможе і створить повноцінну якісну картинку для всього шлунково-кишечного тракту.